Шановні глядачі, вас вітає бригада «Форпост», і ми розпочинаємо нашу рубрику «Огляд на корчі». Першою автівкою в цьому огляді буде Nissan Navara, легендарний японський позашляховик, який зарекомендував себе у зоні бойових дій. Містка, надійна, потужна машина. Тож, приємного перегляду. Поїхали!
Тут не дороги, тут направлені. Дорог тут нема.
Хотілося б, звісно, щоб резина трохи була б така більш-менш лучша, болотяна. А так по грязі їде добре.
Ці автівки дуже надійний. Повний привід, блокировки, міжосьові всі. Люба грязь, люба дорога. Мені подобається все. Крім цієї штуки, більше нічого не треба міняти. Це навіть на обичній резині. Ми не застряли і в грязі, і в полі, і в болоті. Мене вона ніколи не підводила. Піднімай. два і п'ять, дізель, Д сорок, турбірований. Кругом можна долізти, достати. Інженери нормально продумали все, щоб, щоб ми тут не мучилися.
Можете газку дати, щоб зараз покажемо, що воно. А петличка записує.
В цій машині все ні по чому. Ні осколки, ні кулі. Вона далі працює, допомагає нам.
Знайшли одну річ, яка все ж таки надокучає водіям. Даний кармашок для окулярів. Він не закривається. Проблему вирішити не можемо, тому їздимо з відкритим. Виробникам Nissan рекомендуємо вжити заходів, щоб воно закривалося і працювало.
Человечек просто на сигарете вообще.
Стяжечки.
Ну, ремонтуємо як можемо.
А, По мінусам, ну, це, напевно, ресори, які частенько виходять з ладу, бо навантаження, опять же, повторюсь, дороги такі. От. е, Бо, мабуть, завчасно все обслуговується. Стараємося, щоб е, машина була е, підготовлена до таких виїздів. Плюсов хватає, мінусов прак- практично немає.
Є куди покласти ручку, є куди покласти енергетичок. От в таких умовах який середній розхід топлива?
Ну, середній, е, коли на повному приводі і в полі де-то, то літрів одинадцять-дванадцять.
А якщо виїхати на трасу, так на шосту передачу?
На трасу виключаєш повний привід, на задку. З середньою скоростю, то літрів дев'ять, дев'ять і п'ять до десяти. дев'ять-десять літрів.
Ось отвір, тут була куля на виліт. Там на панелі у нас де куля залетіла. Скло у нас нерідне, міняне. Так, я бачу, у вас там на приборочці, в принципі, повний пакет висвічується. Я бачу, ще й чек горить. Чек взагалі якось заважає на роботу?
Ні, зовсім не заважає. Ну, якщо вовремя обслужувати, дивитися за автівкою, міняти фільтра масла, то і, мабуть, зносу немає. Мільйонник. То, що був обстріл, ось осколок, розбили нам зеркало. Ззаді он борт нам пробило. Ось. Ну, вона вивезла, спасла нам життя.
Ви можете розповідати, Nissan Navara, гнила рама, погане ел ка пе, ресори гірші, ніж в ель двісті і багато чого іншого. Але дивіться, зараз покажемо вам фотографії. Це Nissan, який виконував бойові завдання на Вовчанському напрямку. В нього влучило вороже еф пі ві і, на щастя, ніхто з хлопців не постраждав. Але дуже сильно постраждала автівка. Щоб ви розуміли, наші хлопці поїхали через годинку, відтягнули цю машину, і вона власним ходом, е, дібралася до точки, де вже було безпечно.
Так, це Nissan Navara, і вона виїхала. Єдине, що, звісно, постраждало, це запасне колесо, його вже не повернути. Але нехай краще так, ніж якось інакше. Тому Nissan Navara топчик, за це ставимо плюс. Дуже витривала та живуча. Також в цій автівці дуже добре, що є за що триматися. Це реально топова штука, така сама там і спереду знаходиться.
Е, Конструктори робили її, ну, напевно, що не розраховували те, що вона буде в таких умовах їздити, але вона їздить, і їздить добре. І, як показала практика, то вона дуже добре їздить. Я доволен цією машиною.
Ну що, шановні, сьогодні бригада «Форпост» разом з нашим водієм Карданом і техніком Дізелем оглянули цього чудового японського позашляховика, показали, як машина себе почуває на бездоріжжі. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте відео, репостіть і до наступних зустрічей. Дякую! Оце кадр буде ефектний, да?